На території Сумської області вчергове за останню добу виявлено вибухонебезпечні предмети. Зокрема, в районі міста Охтирка в лісонасадженнях виявлено протипіхотну міну О З М сімдесят два. Це вкрай небезпечний вибуховий пристрій, який чекає дії вразити ціль. Вони відрізняються тим, що нескінченно довго можуть перебувати і чекати ураження. Коли вони спрацьовують, то вистрибує сама міна і розльот уламків, яких більше двох тисяч, вражає все навколо в радіусі двадцяти п'яти метрів. Якщо ви навіть потрапили до лісу, лісових насаджень, лісових смуг і виявили десь перед собою небезпечний або підозрілий предмет, ні в якому разі не чіпайте його. Огляньте і повертайтеся в протилежну сторону тим шляхом, яким ви підійшли. Це ж стосується і будь-яких мотузок, дротів, які ви, можуть бути виявленими громадянами. Не чіпайте їх, не приводьте в дію і намагайтеся уникнути таких місць. Після того, як ви вважаєте, що вийшли в безпечне місце, повідомте про це компетентні органи сто один або сто два.